Чоловічі теплі кофти курточки Livergy. Всередині з утепленням на замочку з карманчиком, розмір ікс ель. Така ж моделька в сірому кольорі, розмір L, всередині утеплення, без капюшончика, на замочку з карманчиками. Така ж моделька ікс ель розмір. Дуже теплесенька, з капюшоном всередині. На замочку з карманчиками, в карманчиках підкладка. Всередині хутро теплюще. В рукавах, на рукавах манжети, а всередині підкладка. Розмір курточки L. Та курточка з утепленням всередині хутро, без капюшона, розмір ікс ель, на замочку також з карманчиками.